Так, ще один бачу. А де маніяк? Його не бачу. Так, давай, можливо, тут. Е, опа. Чому так важко? І дивись, це ось так і запускаємо. Ми запускаємо. О, ні, не запускаємо. А чому? Я думав вже запустити, а я не запустив. Оп, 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 оп. Ні, ще не зміг запустити. Та чому так важко? А, оп. Ну цей точно? О, ні, ні, почекай. Отак. Ні, не так. А, ось так. А, і цей так, і цей так. І запускаємо. Ні, я ще не зміг запустити його. Хто б міг подумати, да? Але я сподіваюся, я зможу. Да, я запустив його! Я запустив вже один. Да, ми умнічки. Ха-ха. О, я мушу щось взяти. Medkit. О, а в мене сімдесят два хп. Я собі взяв medkit, і скільки в мене хп? Нічого не змінилося. <laughs> У мене сімдесят два хп. <laughs> А я не знаю, чому нічого не змінило. А, тут стекло. <laughs> Я собі вже побіг головою в стекло. Ну а що, можу собі дозволити. А можна мені заказати піцу? Я хочу собі піцу. Ні, не можна. То хоча б дайте понюхати щось.